І починаємо цю розмову, розмовну студію із матір'ю полоненого бійця Азову Микити Шастуна. Неля Шастун з нами на зв'язку. Пані Нелю, я вас вітаю.
Доброго дня.
Перш ніж ми почнемо розмову, я хочу, щоб щось з того часу, коли ми з вами останній раз говорили, це було досить таки давно, щоб щось змінилося. Ви нам зараз розкажете, але спершу скажу, що ви матір двох синів, вони захисники Маріуполя, ваш старший син, це я глядачам нашим поясню, загинув, на жаль, наші співчуття. Ну а молодший, він знаходиться в полоні. Ну, принаймні на момент, коли ми з вами говорили, він був там. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про вашого сина станом на сьогодні?
Нічого не відомо. З моменту теракту в Оленівці минуло майже 50 днів, але ми й досі не маємо жодної інформації про наших захисників, про наших героїв. Росія, отримуючи наших хлопців в полоні, ігнорує вимоги міжнародного гуманітарного права. Вона не надає доступу до місця жахливого злочину, що вчинили її військові проти наших військовополонених. І ця невідомість нас вбиває. Але ми не опускаємо руки і не дамо світові відмовчати, закрити очі на жахливі воєнні злочини Російської Федерації проти української нації. Ми ладні битися за наших захисників, так як вони билися за нас, за Україну і за весь світ. Вони мають випустити наших хлопців, вони мають бути звільнені.
Пані Нелю, давайте все ж таки нагадаємо нашим глядачам. Микита ваш коли потрапив в полон? Це який приблизно був період?
Це було 17 травня.
І з того часу вам щось було відомо про нього? Чи ви на якомусь певному етапі втратили з ним зв'язок? Розкажіть нам.
16 травня він мені написав, що мама, у мене все добре, мій телефон зламаний і я довго не буду на зв'язку. Потім я, як і всі, подала кейси до поліції, до Міжнародного Червоного Хреста, до НІБУ. І після того вже десь через місяць Міжнародний комітет Червоного Хреста надав мені інформацію, що мій син знаходиться в полоні. Патронажна служба Азову також надала мені інформацію, що саме 17 травня він був виведений з Азовсталі до Оленівці. Все, на цьому я більш нічого не знаю.
Тобто, за вашими, не знаю, прогнозами, відчуттями, він в Оленівці?
Мабуть, так, але ж є інформація така, що їх кудись перевозять. Але ж гадаю, що він живий.
А з кимось з його друзів, можливо, ви тримаєте контакти, хто зараз теж перебуває в полоні, може, вони щось знають, де вони?
Ні, з хлопцями, які у полоні, ніяких контактів немає. Єдині контакти – це хлопці, які були повернуті ще до Азовсталі, які були поранені і у шпиталях, і тих, яких звільнили з полону, які теж у шпиталі.
Я просто бачила десь на днях інформацію про те, що місяць минув з того часу, як ООН сказали, що будуть розслідувати події в Оленівці. І от фактично за місяць хтось з вами зв'язувався, зокрема з цієї організації, щось запитували у вас, що ви якісь свідчення надавали. Можливо, у когось з азовців, ну, до азовців зверталися. Ви ж там всі в одній сім'ї, так би мовити.
Так, ми в одній сім'ї, ми всі спілкуємося, кожен друг друга підтримує, але у нас ніякої інформації про ООН не було. Ніхто до нас не звертався, ніхто нам ніякої інформації не надавав. Єдина організація міжнародна, з ким ми співпрацюємо, це Міжнародний комітет Червоного Хреста.
А ви співпрацюєте в якому форматі? Ви їм свідчення надаєте чи просто тримаєте контакт?
Ми спілкуємось, ми ходили до них на перемовини. Зокрема, вчора до нас, до штабу, до нашого «Жінки зі сталі» приходили дівчата, з якими ми спілкувалися, які саме проводять ці пошуки по нашим хлопцям.
Угу. Зрозуміло. А як от і зрештою мами теж, сестри, дружини теж зараз немає контактів із азовцями, які в полоні перебувають? Чи все ж таки хтось контактує там з ними?
Такої інформації у мене нема. Ніхто нам не надавав інформацію, що вони спілкуються з хлопцями, які в полоні.
Угу. Ну, а як держава вам допомагає зараз? От конкретно представники держави з вами контактують, можливо, від Офісу президента, можливо, з міністерств?
Дивіться, зараз є координаційні штаби, так, ми співпрацюємо саме з ними. В цих штабах зібрані люди з усіх представництв, в тому числі і з Офісу президента.
Коли позавчора у нас була зустріч родин офіцерів військової частини 3057, які давали роз'яснення всі сім'ям, відповідали на всі їх питання. І такі зустрічі ми проводимо на регулярній основі.
А як ви вважаєте, пані Нелю, ну от не зникла зараз увага до, зокрема, до азовців, до тих, хто в полоні зараз? Бо пройшло вже чимало часу, фактично більш ніж півроку війни, і ну, я різні читаю думки, і деякі родичі полонених говорять про те, що вже потроху стали забувати про хлопців, про дівчат, які зараз перебувають або на тимчасово окупованих територіях, або в Російській Федерації взагалі.
Так, є така трохи, що
Відчуття, давайте назвемо це як відчуття.
відчуття, так, відчуття, що спустили на тормозах цю жахливу нашу подію, що про наших дітей трошки стали забувати. Але ж ми намагаємося проводити акції, брифінги. І ми, саме наша організація написала листи до міжнародних організацій всього світу. Ми це називаємо акція 100 листів світові, але їх намного, намного більше. І ми вже маємо відповіді з всього світу. Також є у нас контакти з міжнародними спільнотами по всьому світу, і ми бачимо підтримку. Наразі ми збирали підписи, і нам навіть прислали скан-копії підписів з Канади, з Аргентини і ще декілька стран. Чекаємо далі.
Пані Неля, чи ви спілкуєтесь з якимись психологами? Я чому питаю? Я бачу, що ви така, ви стійка, ви прекрасно виглядаєте, ви вірите в те, що ваша дитина десь і з ним все в порядку. Але ж є такі люди, які родичі полонених, які поступово втрачають віру в те, що їхні рідні і близькі повернуться. Як ви не втрачаєте, чи, можливо, ви спілкуєтеся зі спеціалістами для того, щоб, ну, знаєте, триматися?
Ні, я не спілкуюся з психологами, я замкнута людина. Для мене розповісти своє сокровенне – це дуже і дуже важко. Але на той самий час всі 50 років мені кажуть, що я дуже сильна жінка. Це набридає, але, мабуть, це так.
Я погорювала 3 місяці, поплакала, але моя менша невістка сказала, що досить, твої сини цього не зрозуміли би, бачивши тебе в такому стані. Тоді я привела себе до ладу і стала жити далі, і стала допомагати таким, як я. Тоді я прочитала таку невеличку легенду, де апостол Павел у Господа каже, що дивись, цих людей я не пропустив до раю, але ж вони якось тут появилися. І тоді Господь привів його до обриву, де стояла Матір Божа, і спустила маленьку дробинку, тоненьку. І ці люди карабкались по неї до самого раю. І тоді вона сказала, що Господи, прости мене, я сама мати, так могу ли я отказать матери, молящей меня за своего сына? Поэтому я теж взяла себе до рук і зараз намагаюся допомагати таким же матерям, як я. Це моє життя.
Ви велика молодець. Правда, ми пишаємось тим, що ви така мама, так ви любите своїх синів. Я дуже вірю, що з Микитою все буде добре. І він з'явиться, вийде на зв'язок. Будемо на це сподіватися. Ви продовжуйте вірити, не втрачайте ось ці відчуття ваші. Ну і, звісно, діліться цими відчуттями з рідними, близькими, бо є люди, правда, які слабнуть дуже сильно і їм складно. Але завдяки таким, як ви, вони будуть триматися на плаву. Пані Нелю, у вас онуки є, до речі?
Так, є, у мене є онук від старшого сина Давид.
Ну, клас. Ну, прекрасно.
І є,
Є заради чого жити, знаєте?
так, чекаю Микитку свого і чекаю на онуків ще.
Чекайте, все буде, не хвилюйтесь. Дуже дякую вам.
Дякую.
Неля Шастун була з нами на зв'язку, мати полоненого Азову Микити Шастуна. Ось така історія щемна, щойно ви її почули.